Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інформатика – це просто. Ну а ми продовжуємо з вами працювати з текстовими документами в текстовому процесорі. Нагадаю, що минулого уроку ми з вами з'ясували, що існує і текстовий редактор, і текстовий процесор. І різниця в них заключається в тому, що в текстовому редакторі можна текст створити, відредагувати і зберегти. Тобто його не можна оформлювати і не можна додавати до нього будь-які елементи. До таких редакторів відноситься звичайний блокнотик. Ну а текстовий процесор – це програма створення, редагування і оформлення зовнішнього вигляду документу. До нього можна додавати і картинки, і таблички, і різні інші елементи. Тут у нас є представниками текстовий процесор Microsoft Word, OpenOffice Write, LibreOffice Write. Ну і, звичайно, Google документи, з якими ми і працюємо. Але перш ніж почнемо, давайте згадаємо. На нашій клавіатурі є декілька чарівних клавіш. Клавіша Enter дозволяє переходити на наступний абзац. Клавіша Backspace дозволяє видаляти символ, який стоїть перед курсором. Ну а курсор – це ось ця паличка, що помічає наше місце у документі. Клавіша Delete видаляє символ, що знаходиться після курсору. Клавіша Shift дозволяє вводити не тільки великі літери, а й другі позначення клавіш. Клавіша Caps Lock включає і виключає режим великих літер. Ну і, звичайно, клавіша пробіл, яка дозволяє робити відступи між словами. Ну а сьогоднішній урок ми присвячуємо з вами наступній роботі. Маємо створити ось таку красу. З задачами визначились, повторили матеріал, переходимо до нашої платформи. Тут в уроці нам поданий документ. Так, за нас вже текст набрали, але, як бачимо вже з назви, текст буде з помилками. Переходимо за посиланням і відкриваємо його. Ось наш документ, і бачимо, що відкрився він нам тільки на читання. Тож звертаю на це вашу увагу. Ну а тепер давайте спробуємо загадки наші прочитати. Вона Даша у кожній хаті. Чистоту на вдім приніс. Якось не дуже зрозуміло, явно цей текст набирав якийсь двієчник, або його постійно хтось відволікав. Тому для початку маємо навести лад в наших загадках, виправити всі помилки і поставити рядочки тексту у своїй послідовності. Для початку скопіюємо документ в свій каталог. Робимо файл, копіювати, вказуємо назву документу. Кажу її загадки один, тому що другий варіант покажу, як робити в телефоні. Тож дочекайтеся. Вибираємо мій диск, інформатика, текстові документи. Натискаємо «Вибрати» і копіювати. Наш текстовий документ відкрився в нормальному вигляді. Ну а тепер для початку вкладинку з документом віднесемо в сторону і, затиснувши на клавіатурі клавішу, яка називається Windows, натиснемо стрілочку вліво. Наші загадки причепилися до лівої сторони екрану. Ну а тепер вибираємо нашу платформу, натискаємо Windows і стрілочку вправо. Таким чином ми бачимо відразу і документ, і зразочок з готовими загадками. Поставимо рядочки у відповідному порядку. А для цього маємо виділити рядочок і перенести його на своє місце. Виділяємо рядок наступним чином. Затисли ліву клавішу на початку тексту і, не відпускаючи її, протягли до кінця. Після цього взяли текст лівою клавішою в будь-якому місці виділеної частинки і потягнули на своє місце. Ось так. Ну а якщо у вас рядочки встали поряд, після першого рядку поставимо курсор і натиснемо клавішу Enter. Таким самим чином приводимо весь текст до ладу. Розставили текст як потрібно, тепер прибираємо помилки. Ставимо курсор перед літерою, яка нам не потрібна, натискаємо клавішу Delete і прописуємо ту, що треба. Таким чином виправляємо всі помилки у загадках. Чудово! Виправили всі помилки, але бачимо, що ось дане слово в нас все ж таки підкреслює комп'ютер як помилку. Інколи таке буває, комп'ютер просто не знає такого слова. І для того, щоб цього підкреслення не було, клацаємо на ньому правою клавішою миші і вибираємо команду «Ігнорувати всі підкреслення». Ну а тепер давайте текст оформимо. В нас є певні вимоги до оформлення тексту. Що стосується загадок, то розмір шрифта номер чотирнадцять. І бачимо, що у відповідей також чотирнадцятий розмір. Виділимо весь текст, поставивши курсор на початку і протягнувши його до кінця нашого тексту. Або можна взяти комбінацію клавіш контрол А і таким самим чином виділити відразу весь текст. Вказуємо номер шрифта чотирнадцятий. Далі назви шрифтів в порядку застосування. Тобто в нас є чотири шрифти, чотири загадки. Кожна оформлюється своїм шрифтом. Для цього виділяємо загадку і вибираємо відповідний шрифт. Для заголовків своя назва шрифта. Для того, щоб виділити відразу всі чотири заголовочки, виділяємо спочатку один, затискаємо клавішу контрол і, не відпускаючи її, виділяємо наступні заголовки. Вибираємо назву шрифта. Ну а тепер розфарбуємо різними кольорами.
Готово. Ну і останнє налаштування ми маємо поставити міжрядковий інтервал, це відстань між рядочками в одну одиничку, а відступи між абзацами нашого тексту в нуль одиничок. Знов таки виділяємо весь текст і на панелі інструментів знаходимо кнопочку, яка так і називається міжрядковий інтервал, або вона знаходиться у нас в меню Формат, інтервали між рядочками. Тут є така команда «Власний інтервал». Виберемо її, і ось у нас відстань між рядочками, відстань до і після абзацу. Тут поставимо одиничку, а тут поставимо нулі. Застосували. І як бачимо, наші загадки зберуться докупки. Ну а тепер лишається створити тільки табличку. Для цього в нас показаний певний шаблончик. Ось так він має виглядати. Табличка – це об'єкт, який нагадує прямокутник, розділений на певні клітинки, що розміщуються в стовпчиках і в рядочках. Тобто це об'єкт, і ми його будемо додавати до нашого документу. Для початку поставимо курсор перед нашими загадками і натиснемо Enter, щоб звільнити рядочок перед загадками. Ось так. Далі вибираємо команду «Вставити», таблицю і маємо обрати кількість стовпчиків і кількість рядочків, які нам потрібні. Ну, непогано було б для початку порахувати, скільки в нас їх є. Почнемо з рядочків. один, два, три, чотири, п'ять, шість рядочків. Ну а стовпчиків один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять стовпчиків. Вибираємо відповідну кількість тут. Ну а комп'ютер нам буде підказувати, підписуючи значення знизу. Вибрали. Табличка створилася. Ну а тепер маємо її привести до ось такого виду. Як бачимо, останній стовпчик у нас дуже широкий, туди мають вміститися загадки. І останній рядочок також має велику висоту. Всі інші клітинки нагадують собою квадратики. Коли наша табличка вставляється в документ, вона вставляється на всю частинку робочої області. На лінійці ця частинка показана білим кольором. Але нам цього місця замало. Давайте його трошечки збільшимо, прибравши частинку полів. Поля показуються на лінійці сірим кольором. Наводимо курсор на межу між білим та сірим кольором, так, щоб з'явилася ось така двостороння стрілочка. Затискаємо ліву клавішу і тягнемо вправо, так, щоб залишився лише один сантиметр. Ось так, від сімнадцяти до вісімнадцяти. Зробимо те саме і з лівої сторони. один сантиметр лишаємо. Ось така величезна табличка у нас вийшла. Ну а тепер маємо задати їй розміри. Для цього виділяємо всі клітиночки нашої таблички і бачимо, що в нас з'явилася кнопка опції таблиці. Відкриємо їх. Бачимо, у нас є рядочок, стовпчик, вирівнювання і навіть колір. Для початку обираємо стовпчик.
Тут є ширина, і вкажемо ширину величиною в один сантиметр. Ось наші клітиночки і стали схожими на квадратик. Тепер розтягнемо останню клітинку. Для цього наведемо курсор на межі цієї клітинки, щоб з'явилася ось така двостороння стрілочка. Затискаємо ліву клавішу і тягнемо вправо наскільки зможемо. Так само робимо і з нижнім рядочком. Затисли границю, потягли вниз. Ось такий шаблончик є. Ну а тепер потрібно об'єднати клітиночки ось тут. Тут буде величезна літера П. І ось тут, щоб поставити наші загадки. Для цього виділяємо наші клітиночки, три клітинки стовпчику і чотири рядочки. Ось так. Клацаємо правою клавішою і обрали об'єднати клітинки. Виділяємо всі клітиночки ось тут, в останньому стовпчику, і вибираємо об'єднати. Тобто у нас таких два прямокутничка вийшло. Ну і тут виділяємо всі, окрім першого стовпчика. Чому окрім першого? Тому що тут загадки, бачите, вони не стоять під цифрами, а якби на невеличкому відступі. Тож першу клітиночку не чіпаємо і об'єднаємо їх між собою. Ну, чудово, все майже готово. Лишилось проставити нумерацію наших відгадок в кросворді і розтягти загадки по своїх клітиночках. Для цього просто необхідно їх виділити і перенести у відповідне місце. Виділяємо і переносимо. Якщо у вас отрималось ось так, що наступний рядочок став поряд з попереднім, то ви вже знаєте, що робити. Поставили курсор між ними і натисли Enter. Можна ще разочок натиснути, щоб зробити невеличкий відступ. Ну і остання загадка стрибнула на своє місце. Відповіді можемо лишити собі внизу, для того, щоб бачити підказки. Ну а тепер у велику клітинку напишемо літеру П. Виділимо її і зробимо величезною. Ну, нехай там буде десь шістдесятого розміру. Ось так. Вирівняємо її по центру, але бачимо, що зліва і справа у нас однакові відстані, а зверху і знизу ні. Справа в тому, що є горизонтальне вирівнювання і вертикальне. Горизонтальне зліва направо, а вертикальне зверху вниз. І вертикальне вирівнювання в табличці задається в її налаштуваннях. Ось тут вибираємо вирівнювання і бачимо, що зараз нас стоїть за верхнім краєм. Потрібно обрати в центрі. Літера стала так, як потрібно. Ну а тепер маємо розфарбувати клітинки за зразочком. Перший рядочок п'ять літер червоного кольору. Обрали п'ять літер, обрали в налаштуваннях банку з фарбою і вибрали колір. Друга – три помаранчевих. Третє – сім клітиночок синього кольору. Ну і остання – чотири зеленого.
Якщо поглянути на табличку, то в принципі все готово. Але є ось такі клітинки чорним кольором промальовані, які нам не потрібні. На зразочку їх немає. Тож приберемо і ми їх. Для цього виділяємо ці клітиночки, і ось тут у нас біля банки з фарбою є ось такий олівець. Він малює границі. Оберемо білий колір, і він якби їх намалює білим. Ну а білий на білому просто не видно. Виділяємо і інші клітинки, фарбуємо так само в білий. Готово. Але коли ми фарбували білим, то ми випадково зафарбували деякі клітинки, які потрібно бачити. Наприклад, дві стінки у літери П. І ось тут у червоних клітиночок, помаранчевих. Тож виділимо їх наново і виберемо чорний колір. Ось так. Просто вибираючи клітинку, ставимо їй межі. Ось тепер наш документ готовий повністю. Ну і для того, щоб здати його на перевірку, нагадую, потрібно натиснути клавішу «Поділитися», перевірити, щоб тут було обрано всі, хто мають посилання, можуть редагувати, скопіювати посилання і надати його на перевірку. Якщо залишились запитання по цій частинці, пишіть їх у коментарях або просто в Viber. Ну а ми перейдемо з вами до роботи телефоном. В телефоні, на жаль, ось таку роботу виконати неможливо, але можна зробити роботу в такому вигляді. І це також буде правильно. Почнемо. Вибираємо наші загадки. Так, давайте я включу світлу тему. Документ нам відкрився тільки на читання, як і минулого разу. Тож для початку створимо його копію, як і минулого разу. Вибираємо доступ та експорт. Створити копію, задаємо назву. Ну ось тут я вже, мабуть, оберу назву «Загадки два». Ну а далі знов те саме. Інформатика, ось вона, текстові документи, і сюди обираємо. Окей, відкрився наш документ і бачимо внизу є олівець. Тобто можемо приступити до його редагування. Ну а тут все як і минулого разу. Для початку розставляємо текст на свої місця. Для цього виділяємо рядочки, затиснувши пальці на початку тексту і протягуючи через весь текст до кінця. Тут, на жаль, не можна перетягнути текст, але можна його вирізати. Після цього поставити курсор в потрібне місце. Зробимо тут новий рядочок за допомогою клавіші Enter. Поставимо на пусте місце і трошечки почекали. Всплило меню, вибрали вставити. Окей, зайвий рядочок з'явився, нехай поки що буде, приведемо тексти до порядку.
Далі прибираємо помилки. На жаль, тут клавіші Delete немає, але клавіша Backspace є. Тож ставимо курсор після непотрібних літер, видаляємо їх і дописуємо потрібні. Ну а тепер потрібно оформити наш текст. Для цього виділяємо його повністю. І перше, що треба зробити, прибрати те оформлення, яке було задано у звичайному редакторі. Зробити це можна наступним чином. Натискаємо зверху на літеру А. І ось тут в розділі тексту у нас є команда «Очистити форматування». Натиснемо її і, як бачимо, текст зібрався до купки відразу. Виставляємо йому чотирнадцятий розмір. Ну а тепер налаштовуємо так, як потрібно. Виділяємо першу загадку, вибираємо знов-таки А, назва шрифта за нашим списочком. Ну і можемо відразу задавати колір, щоб двічі не виділяти. Так, от рядочок проморгав. Заголовки виділяти не будемо, тому що ми їх все одно перепишемо всередину таблички, так як наша табличка виглядатиме наступним чином. Вона достатньо схожа, але бачимо, що ми сюди літери напишемо. Для того, щоб створити табличку, в принципі, робимо те саме. Поставили курсор на початок тексту, натиснули Enter, щоб звільнити місце, і тепер маємо вставити табличку. Натиснути плюс, і ось тут є у нас табличка. Вибираємо її, маємо вказати стовпчики і рядочки. Рядочків, ми пам'ятаємо, в нас шість, а стовпчиків було дванадцять. Та відразу скажу, що редагувати табличку в телефоні набагато складніше. І тому ми задамо не дванадцять, а відразу двадцять стовпчиків, а потім зайві просто об'єднаємо між собою. Таким чином створимо останній стовпчик достатньо широким. Вставляємо табличку до нашого документу. Бачимо, ось вона є. Відразу почнемо об'єднувати наші клітиночки. Виділяємо місце під літеру П, три стовпчики, чотири рядочки. І внизу в нас є клавіша «Об'єднати клітинки». Готово. Тепер маємо порахувати сім клітиночок для наших літер, але рахувати це занадто довго і складно, тому ми цього робити не будемо, а просто запишемо наші відгадки у певні клітиночки.
Тепер ми бачимо, де наш кросворд завершується. Виділяємо клітиночки знизу до завершення нашого кросворду і об'єднуємо між собою. Перейдемо до іншого краю і тут зробимо те саме. Один рядочок внизу об'єднали і ось ці всі клітиночки, які у нас є зверху. Так. Ну і у нас ось тут лишається один рядочок, який відділяє кросворд від відгадок. Його також маємо об'єднати між собою. Сюди записати номери відгадок. Сюди поставимо літеру П, виділимо її і зробимо великою. Отак нехай сімдесят п'ять пунктиків буде. Ну а тепер лишається тільки перенести наші тексти у відповідне місце таблички. Виділяємо загадку, вирізаємо, вставляємо. Робимо наступний рядочок, відступ, і потім вже вставляємо сюди наступну загадку. Можна ще один абзац тут створити ось таким чином. І остання загадка на своє місце йде. Наш документ створено, і тепер ми навіть можемо вибрати команду «Попередній перегляд» і побачити нашу роботу вже в виконаному вигляді. Відгадки можна звідси прибрати, так як у нас текст вже є. Забули його розфарбувати. Давайте повернемось. Вимикаємо попередній перегляд, виділяємо наші відгадки і, обравши внизу літеру А, просто вибираємо кольори. Дані відгадки витираємо. Робота зроблена і можна її відправляти на перевірку. Для цього натискаємо три крапочки, вибираємо доступ та експорт, налаштувати доступ. Тут впевнюємося, що всі користувачі, в яких є посилання, можуть редагувати наш текст. Якщо це не так, вибираємо даний пункт. Налаштування задано. І тепер можна натиснути кнопку «Копіювати посилання». Саме це посилання ви і надаєте на перевірку. Нашу роботу зроблено, причому відразу на двох пристроях. Якщо питання залишились, пишіть їх в коментарях під відео або просто у Viber. Ну а якщо все сподобалось, все було зрозуміло, чекаю на ваші лайки. Дякую за увагу і до наступної зустрічі на наступному уроці. До побачення!